Навіщо художнику малювати один і той самий собор тридцять разів? Адже саме стільки картин налічує славнозвісна серія Клода Моне «Руанський собор». Безсумнівно, це напрочуд великий і гарний готичний храм. Але хіба це достатня причина зображати його на стількох картинах? У чому загадка цієї серії і що ж насправді намагався схопити Моне, з'ясуємо в цьому сюжеті. Коли тисяча вісімсот дев'яносто другого року Клод Моне приїжджає до міста Руан, центра французького регіону Нормандія, художнику п'ятдесят два роки. Він уже визнаний майстер і батько імпресіонізму. Саме його робота «Враження схід сонця» французькою «Impression» за двадцять років до того дала назву цій мистецькій течії, яка в тисяча вісімсот дев'яностих уже не викликала зневажливого сміху. У Руані Моне бачить кафедральний собор, і той його, вочевидь, приголомшує. Власне, це не дивно. Вражає він і досі, можу засвідчити це на власному досвіді. Судіть самі із цього прямого включення з-під його західного порталу. Руан називають містом ста дзвіниць. Це не дивно, тому що церков, базилік та всіляких інших храмів тут хоч греблю гати. В основному ось таких готичних і старих, але і сучасних також. Проте цей собор, власне, Руанський собор, це найголовніший кафедральний собор, до якого також приєднаний палац е, єпископа. Самому собору е, якраз майже рівно тисяча років, але місце тут намолене уже давно. Тому що перша базиліка тут існувала вже у четвертому столітті нашої ери, звичайно, тому що тут уже був місцевий руанський єпископ. У шостому, сьомому столітті тут існував уже палац єпископа, приєднаний до собору. А в сімсот шістдесят якомусь році це місце навіть відвідав Шарлемань, тобто Карл Великий. У вісімсот сорок першому році серія вікінгських набігів дуже сильно поруйнувала е, існуючу базиліку. Її сяк так відновили, проте, вочевидь, е, ця будівля була не дуже тривкою, тому що у тисяча тридцятому році тут розпочали будівництво е, церкви в романському стилі. Тобто, е, ось, напевно, це десь її залишки, тому що ми бачимо е, таке потужне каміння, як у замку, бійниці, тобто церква, в якій водночас можна було оборонятися як у фортеці і ховатися від набігів ворогів. А вже в наступному дванадцятому столітті тут починають будувати, власне, готичний собор, тобто з усіма оцими З усіма оцими прикольними гостроверхими вежами, різноманітними оздобами тощо. Ну, звичайно, як і кожен європейський собор, цей, цей Руанський собор дуже багато перебудовували, щось руйнувалося, щось перебудовували самі, щось добудовували. Відповідно, зараз це такий справжній монстр Франкенштейна з купами порталів. Але цей портал головний, західний. Він, це найбільший готичний портал у Франції за площею, але собор будувався буквально до дев'ятнадцятого століття, тому що тільки тисяча вісімсот сімдесят шостого року завершили ось ту найвищу вежу, яка ось там зараз реставрується. Її висота сто п'ятдесят один метр, і на той час Руанський собор став найвищою будівлею у світі. Але всього на чотири роки, тому що у тисяча вісімсот вісімдесятому його обігнав Кельнський собор, який досі є найвищою церквою у світі. Але Руанський собор досі є третьою найвищою церквою у світі і найвищою церквою у Франції. Вже в дев'яностих роках, тисяча вісімсот дев'яностих роках, Клод Моне, який е, займав ось тут от студію, е, якраз навпроти, вже застав цей собор приблизно таким, яким він є зараз. І, в принципі, не дивно, що він вражав його уяву. Упродовж тисяча вісімсот дев'яносто другого — дев'яносто третього років Моне кілька разів приїжджає до Руана малювати собор. Це непросте завдання навіть для такого досвідченого й талановитого митця, але він береться за виклик зі справжньою одержимістю. «Я працюю як божевільний, не можу припинити думати про собор», – пише він дружині. А ми на Культуртригері, до речі, не можемо припинити думати про ваші вподобайки, тому поставте, будь ласка, лайк цьому відео просто зараз, а заодно перевірте, чи ви на нас підписані. На перших двох роботах із цієї серії ми бачимо двір Альбана в північно-західній частині собору. Їх Моне написав на пленері, тобто просто неба. Цей закуток трохи змінився, ось приблизно як він виглядає зараз. Інші двадцять вісім робіт репрезентують західний портал. Їх Моне створював у чотирьох різних будинках напроти собору. Помітно, як залежно від будинку й поверху змінюється перспектива. Попри те, що Моне перебував у Руані в дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках, багато картин цієї серії датовано дев'яносто третім — дев'яносто четвертим. Річ у тім, що художник переважно завершував свої картини у майстерні в Живерні, також у Нормандії, відштовхуючись від попередніх ескізів, швидких замальовок і тих вражень, які залишились у пам'яті. Усе тому, що завершити будь-яку з цих картин одразу художник просто не встиг би, враховуючи, яку мету ставив перед собою Моне. А саме показати швидкоплинну гру світла на кам'яному фасаді залежно від часу доби і погоди. Цим, а не перспективою, найбільше відрізняються між собою його собори. Ось ми бачимо портал храму в блідому сяйві світанку. Ось під яскравим денним сонцем.
ось у тумані, ось на заході сонця, а ось у дощову погоду. Залежно від світла, собор то постає перед нами в ідеально чітких обрисах, то навпаки розмивається і ледве не тече. Тож можна сказати, що на картинах серії «Руанський собор» зображено зовсім не собор. Головна тема цих робіт – світло. Це справедливо і для інших відомих серій Моне, таких як «Тополі» чи «Копиці сіна». Сам митець пояснював, пейзаж не існує сам по собі, адже він весь час змінює вигляд, лише довколишня атмосфера надає темі зображення цінності. А про свої собори казав: усе змінюється, навіть каміння. За допомогою різних погодних явищ Моне передає не що інше, як плин часу. І тут еклектичний готичний собор, який будувався впродовж століть, ніби зшитий з абсолютно несхожих частин, чудово відповідає цьому духу. Хоча роботи серії зображають собор буквально від світанку до смерку, Моне ніколи не прагнув хронологічної точності, навіть не в усіх назвах картин указано час доби. Також він не виставляв їх за порядком. Мова йшла радше про те, щоб показати постійне мерехтіння барв, мінливість світла, а не подати точний звіт. Зараз розповім, якими методами митець добивався цього ефекту, а ви поки напишіть у коментарі, в якому світлі собор Моне подобається вам найбільше. А поки ви пишете, я швиденько, зате від усього серця подякую всім нашим благодійникам. Найактивніших із них ви зараз бачите на екрані. Але ми вдячні всім, хто підтримує нас на Патреоні, Buy me a coffee та переказами на картки. Уся наша робота лише завдяки вам. Допомогти нам працювати і розвиватися можна за координатами в описі, але також дуже важливо лайкати та радити наші сюжети друзям. Техніка, в якій працював Моне, унікальна. По-перше, це новаторська робота з кольором. Щоб передати ефект сяйва, Моне змішував усі фарби з білою. Тіні він передавав не просто тими самими кольорами, змішаними з чорним або коричневим, як було прийнято, а за допомогою додаткових барв. Ось погляньте зблизька. Ми бачимо густі дрібні мазки окремих кольорів, які змішуються не на палітрі чи полотні, а вже у нашій уяві. По-друге, десь із цього часу Моне починає цікавити не стільки об'єкт, тема зображення, скільки сама поверхня картини, ефект шарів фарби на пласкій поверхні. Ця тенденція загалом характерна для мистецтва на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Власне, таке пастозне накладання фарби на полотно інколи нагадує саме каміння, з якого збудований собор. Сам Моне називав ці картини просто інкрустацією барв і цілком радикально додавав – це не живопис. Та не лише завдяки цьому руанська серія є поворотною у творчості Моне. У процесі роботи над нею сам митець писав: Я дедалі більше силкуюся передати свої почуття. Тобто гра світла й погоди на кам'яному фасаді – це насправді дещо більше, вона наповнює ці полотна емоціями, психологічним змістом. А емоції ці були непростими. Робота йшла важко, не раз Моне впадав у відчай і хотів кинути її зовсім. Йому навіть снилися кошмари про Руанський собор. Усе просувається не дуже швидко, здебільшого тому, що щодня я помічаю щось, чого не бачив напередодні, писав він дружині. Та й в міських мурах Моне почувався далеко не так комфортно, як на природі. Готичний собор цікавив його зовсім не як релігійна споруда чи навіть шедевр архітектури, радше як вигадлива подоба скелі, щось настільки застигле і незмінне, що зобразити гру світла на ньому було вкрай амбітним прагненням. Не полегшувала завдання мінлива нормандська погода. За словами Моне, світло, а отже і колір, змінювалися що три-чотири хвилини, тому часто він працював над кількома полотнами одночасно, просто переходячи від одного до іншого. Одного разу їх кількість досягла чотирнадцяти. І що довше тривала робота, то більше Моне заплутувався і то менше був задоволений результатом. «Я горда людина з диявольською самооцінкою», – писав він дружині. «Я хочу, щоб ці собори були дуже хорошими, але не можу». Над жодною серією художник не працював так довго, як над цією. І все ж тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Моне нарешті збирає понад двадцять робіт, які вважає завершеними, і виставляє їх на продаж у галереї свого арт-дилера Дюрана Рюеля. Виставка збирає захоплені відгуки. Собори сприймають як дуже французьку серію, адже готичні собори – це на той час уже візитівка Франції. Лунають навіть заклики до влади купити всю серію, щоб виставляти її цілком. Утім, влада на ці заклики не відреагувала, і Моне вирішив продавати окремі картини, до речі, за космічною ціною. Так серія розпорошується по приватних колекціях і музеях, але приносить художнику чималі статки.
Попри те, що серія е, картин Моне з Руанським собором налічує двадцять вісім картин, у самому місті Руані, у самому музеї міста Руан, як не парадоксально, зберігається тільки одна така картина. Інші роботи розпорошені по різних музеях по всьому світу, по приватних колекціях. Чимало їх зберігається в Парижі в музеї Дорсе. Конкретно ця картина, портал Руанського собору у похмуру погоду, належить до шести останніх робіт цієї серії. Їх Моне намалював із другого поверха магазина із прекрасною французькою назвою «Капріс», тобто «примха». Оскільки це похмура погода, ми бачимо, що тут майже не видно кольорів, і весь собор вкриває така типова для імпресіоністів димка.
Правду кажучи, хай як вражає вся серія цілком, навіть по одній ці картини виглядають дуже ефектно. Окрім цього, руанські собори справили значний вплив на подальший розвиток мистецтва, а деякі митці вступили з ними в діалог через власні роботи, як от Рой Ліхтенштейн, Франсуа Морелле або Вейн Сліт. Діліться вашим impression, тобто враженням від соборів Моне, у коментарях до цього відео. А ще пишіть, чи цікавить вас напрямок імпресіонізму і про яких іще його представників ви хотіли би побачити сюжети на нашому каналі. Не забуваємо також, що спокійно відкривати для себе світовий живопис українською мовою нам дають змогу наші захисники, тому обов'язково підтримуйте їх своїми донатами. Наприклад, через наш із друзями фонд «Кому що треба». Усі подробиці в описі до відео. Слава Україні!